Чи не щотижня в Києві мітингують проти руйнування історичних будівель. Нещодавно місцеві мешканці разом із активістами закрили проїзд для будівельної техніки біля будинку з мухами. Адже просто впритул до нього риють котлован під офісний центр із підземним паркінгом. Земля почала просідати, а на стінах понад сторічної пам'ятки архітектури з'явилися тріщини. Загалом від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну не від бойових дій у столиці було знищено або пошкоджено двадцять три історичні будівлі. І хочемо цю тему обговорити зі Станіславом Дьоміним, архітектором, урбаністом, президентом Спілки урбаністів України. Вітаємо, пане Станіславе.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Розкажіть нам трохи детальніше про ось цей будинок з мухами. Знаємо, що він знаходиться в центрі Києва, на вулиці Володимирській. В чому його унікальність і чому потрібно його зберегти як пам'ятку архітектури?
Ну, дивіться, скажімо, в ту епоху, в яку він був побудований, він не був унікальною якоюсь спорудою. Це рядова застройка того періоду, того часу. Це називалося стиль київських підрядників. А з одного боку. З іншого боку, місто без пам'яті – це як, точніше, місто без історії – це як людина без пам'яті. Тобто це історія, яка нас оточує, це історія, яка створює унікальний образ міста, і тому вона є цінна, це є цінність, і наша задача як архітекторів, як урбаністів і взагалі як містян зберігати цінне і залишати цінності для наступних поколінь, створюючи нові, оновлюючи, вдихаючи в них нове життя. І дуже погано, що ми про це. Це стосується не тільки там будинків, це стосується і міського простору, і пам'яток, і навіть тих пам'яток, які залишила нам радянська епоха. Ви знаєте, що зараз багато протестів проти цього. Але е, наші забудовники е, користуються, е, скажімо, е, користувалися досить багато років е, такою тією ситуацією, що е, е, ставлення містян до е, спадщини, яка нам залишилась від попередніх епох, воно було досить таке холодне. Да? Це десь було через радянщину, через переселення, через велику демографічну подвижність е, суспільства. А, і е, це спричинило певну байдужість, яка на радість, на мою особисту, е, е, останні роки почала перетворюватись на все ж таки містян у Ми бачимо ці протести сьогодні і бачимо їх результативність, і, але це свідчить про певну свідомість містян, про те, що ми почали цінувати той світ, в якому ми живемо. А що відбувається насправді? Чому стаються такі випадки, як зараз там сталося з будівлею, там, з цим будинком з мухами, да? Не будинком з комахами? А, значить, правова система у сфері охорони пам'яток культурної спадщини досить дірява. Тому забудовники, вони, розуміючи всю цю систему, вони обирають, скажімо, такий шлях, що не просити там десять років дозволів за те, що їм все одно не дозволять, а спочатку робити, а потім по суду вирішувати проблеми, користуючись діркою. І найбільшу цю таку дирку сьогодні там їм дають саме недопрацювання, у тому числі органів місцевого самоврядування. Я часто кажу про це, але Київ багато років існує без чинного історико-архітектурного опорного плану, який задає засади для збереження культурної спадщини, а не тільки окремих будівель. Також ви знаєте, що статус цієї будівлі було присвоєно охорони тільки там у двадцять першому році, в двадцять другому відмінено, потім і суди, суди, суди. Це, це дає дуже багато підстав. Ми живемо зараз в епоху цифрової трансформації, цифрових реєстрів, але якось до Мінкульта воно доходить дуже повільно. Йдуть зараз роботи по створенню такого інформаційного реєстру, який би мав зробити інтерактивні паспортки, паспорти пам'яток культурної спадщини. Це дуже пришвидшить, зробить, пришвидшить, зробить її прозорішою і зменшить корупційну складову. Бо це таке питання, ну, скажімо так, ще років з десять тому це було, напевно, одне з найкорумпованіших напрямків у, скажімо, будівельній діяльності. Це саме вирішення питань по а, з культурною спадщиною. Там ну, <laughs> були такі очільники а, і на містах, і в міністерствах, які там цікавились не стільки збереженням там культурної спадщини, скільки тільки особистим збагаченням, скажімо так. І це ось ці системні проблеми. І е, саме через ту роботу, через роботу таких посадовців ми маємо такий стан законодавства і регулювання в сфері охорони пам'яток культурної спадщини, який дозволяє виникати таким подіям, як ми знаємо, як ми бачимо на прикладі будинку з комах.
Що ж, зрозуміло. Дякуємо вам, пане Станіславе, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Дякую за роз'яснення. Принагідно дякуємо небайдужим містянам за те, що відстоюють архітектурні пам'ятки Києва. Це дійсно важливо. Попри війну, це важливо, і ми повинні пам'ятати своє коріння і зберігати нашу історію. Станіслав Дьомін, архітектор, урбаніст, президент Спілки урбаністів України. Спасибі.